Це була наймасованіша атака. У ніч проти 31 серпня Росія запустила майже півсотні шахедів по місту Чорноморськ Одеської області. За інформацією обласної прокуратури, дрони пошкодили об'єкти енергетики, адміністративні та складські приміщення декількох підприємств, а також дах приватного будинку. Усі удари були по цивільній інфраструктурі. Це підтвердив і міський голова Чорноморська Василь Гуляєв.
Сьогодні ворог здійснив масову атаку на наше місто. Постраждали об'єкти цивільної інфраструктури. Це вкотре доказує, що ворог веде війну з цивільним населенням. Це саме масова атака з 22-го року на наше місто.
Частина Чорноморська залишилась без світла і води, а у самому місті почали відкривати пункти незламності. А ось жителі знімають моторошні кадри на центральному пляжі. Море покрите уламками збитих шахедів. З'явилась ще одна невтішна новина. Неподалік Одеси підірвалось цивільне судно. За інформацією речника військово-морських сил Дмитра Плетенчука, ніхто з членів екіпажу не постраждав.
Факт підриву цивільного судна на невстановленому вибуховому пристрої. Проте зараз відбувається огляд судна. Ймовірніше за все, далі воно зможе рухатися своїм ходом. Ніхто з членів екіпажу не постраждав. Море – це стихія, і передбачити на 100% наслідки ворожої агресії у вигляді мінування акваторії дуже складно.
І повертаючись до Чорноморська, якщо ви з цього міста, пишіть у коментарях, яка наразі там ситуація.